Унікальний єдиноріг народився у білоцерківському зоопарку “Олександрія”. Неймовірне диво природи з'явилось у родині диких козуль ще майже рік тому у квітні. Хлопчика сарна з одним рогом назвали Мартіном. Подібних тварин в Україні немає, стверджують працівники музею живої природи, тому вважають його своїм талісманом. Наша знімальна група стала першою, хто побачив цього унікального звіра. Тепер і білоцерківці можуть ним полюбуватись і показати дітям. Зазначу, зоопарк працює щодня з десятої до сімнадцятої години. Загалом у ньому проживає понад шістсот різноманітних тварин і птахів.
Прошлый год у нас двоє маленьких було. Ну, буквально два місяці назад ми подивилися, що у нас козлик росте з одним рогом. Ну, і вже ми почали дивитися, тому що вважаємо, що це практично священне животне. Тому що, як вже подивилися везде, у нас тільки в Італії, Тосканії один козлик, який ріс з рогом. Можете приходити подивитися на наш зоопарк, де воно є навіть священне животне на даний час, тому що в священному писанні є, що воно є, єдинорог є одним із самих таких святих животних. І це було емблемою Діви Марії.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.